Журів – це невеличке село на Рогатинщині. Чудотворна ікона Матері Божої в Журві завжди притягувала багато людей. Фактично, цей храм збудований і доглядається цілими поколіннями.
1621 року Микола Данилович збудував новий костел. В головному вівтарі костелу знаходився чудотворний образ Матері Божої з дитятком Ісус на руках, в срібних ризах, коронами, прикрашений вотами, дарунками за зцілення, які пізнали люди за випрошені ласки. Дана ікона походить з початку 17 століття. Намальована вона є на дерев'яних дошках. 1889 року прибула до костелу Маріанна Дашкевичова з помираючою дитиною. Бачучи це, священник запровадив її з дитиною перед ікону Найсвятішої Богородиці в Журі і сказав, щоб вона себе передала з дитиною в опіку Найсвятішої Панни Журі. За мить здавалося, щоб дитина вже помирала, а плачем своїм повідомила чудесне зцілення. По закритті костелу був перенесений до місцевої церкви святого Дмитрія Солунського, де знаходиться і дотепер. Під час руйнування церкви і цю ікону було врятовано жительками села Журів.
Що краще такі, що можна зберегти, ми забрали в Михайлівці Гай такий є, це був відділ 9. І ми туди забрали, я там мала підвал такий, ми поховали.
Я тут бувала ще маленькою, тому що частина моєї родини мешкає в Журві. І саме церква в Журві – це то місце, яке з'єднує всіх докупи і допомагає в цей непростий час, у час війни, триматися разом.